Бюджетні новації породили низку побоювань та чуток. Зокрема, у селищі міського типу Панютине поширюється наступна: «Лозова забирає в нас кошти».
Подается такая мысль о том, что Степанов хочет забрать поселок Панютино. Ну, люди добрые, ну, это родной поселок, конечно, хочу. Но будем, будем опираться на, на законные основания. Ну, конечно.
Здебільшого чутки з'являються внаслідок дефіциту інформації. На черговому засіданні депутатів селищної ради секретар Лозівської міської намагалася ліквідувати ту прогалину. Згідно з бюджетною реформою зазнав змін розподіл податку на доходи фізичних осіб, пояснювала своїм колегам Тетяна Запорожець. А саме, якщо раніше до міського бюджету спрямовувалось п'ятдесят відсотків від збору цього податку і по двадцять п'ять відсотків надходило відповідно до державного та безпосередньо до селищного, то відтепер селищний бюджет того податку не побачить, свої двадцять п'ять держава собі залишає, п'ятнадцять віддає на рівень області та шістдесят перераховуватиметься до міських зведених, як записано у законі, бюджетів.
За данными нашего финансового управления, э, на пятнадцатый год в плане о том, что подоходный налог, ну, мы говорили с вами, что подоходный налог теперь, э, согласно бюджетного кодекса, идет в городской бюджет. Ну, а так, в принципе, у нас он называется зведенный бюджет. По плану мы должны будем за пятнадцатый год получить десять миллионов, десять миллионов сто тысяч от э, подоходного налога.
Такі цифри очікуються лише за умови стабільної та на повну потужність роботи державного підприємства «Укрспецвагон», яке завжди забезпечує левову частку надходжень цього податку. В свою чергу, відтепер місто зобов'язано виконувати делеговані державою повноваження, які надаються у Панютино, а саме фінансувати їх. Тож секретар міської ради запропонувала порахувати разом. Утримання, заробітна плата та енергоносії. Панютинська загальноосвітня школа номер один та два – майже шість мільйонів. Соціальна субвенція на два дитячі садочка та дві бібліотеки селища – більше двох мільйонів гривень. Амбулаторія, спортивна школа «Локомотив», музична школа, філія художньої. На загал понад десять мільйонів гривень на рік. А це ще не враховуючи таких моментів, додала Тетяна Запорожець, як обслуговування панютян управлінням соцзахисту населення, терцентром, центром надання адмінпослуг. Панютинський селищний голова запевнив, що з чутками незнайомий, про законодавчі ініціативи поінформований, проте особисто він опиратиметься об'єднанню.
Мы это, я вас уверяю, это не то, что ходим и рассказываем по поселку, что це забрав город.
Я лично, я уверен, что с депутатов, мы же на сессиях говорим, что бюджет в целом по стране, да и смотрят же люди телевизор, что в целом, если в Киеве он свет поотрезали за неуплату в некоторых районах, то почему, кто может обвинять город Лозовая, что это город? Мы понимаем, что за те податки, которые реально собирались, переведены в загальнодержавні податки и теперь распределяются в виде целевых субвенций. Все остальное, что соберете, то и ваше. Семь с половиной тысяч жителей. Как бы есть определенная инфраструктура, училища, школы, да.
Училища, школы, инфраструктура развита, да.
И просто придавать этому статус хутора, ну тоже вроде как бы и староста, как вот то при немцах с повязкой будет ходить, но это тоже, я вот как на мне, ну как-то, ну я вот не могу это вот себе представить. Вот там, конечно, решать, решать нужно сообща, как говорится.
Та ладно, Олексій Петрович, як буде зарплата старости п'ять тисяч, ви согласитесь.
Это не на мою, как бы, ну, не на мой характер.
Взагалі, місцеве самоврядування – це право та спроможність громад самостійно вирішувати своє життя. З правами, гадаю, усім зрозуміло, а от щодо спроможності, вона ще довго буде в нас шкульгати. Мабуть, можна висловити подяку законодавцям, що ця реформа проводиться не революційним, а еволюційним методом.
Мы услышали от голів Дамаха двумя руками за поселок Панютино. По крайней мере, селищный голова считает, что поселок должен сохранить свою идентичность. Я точно за идентичность, но средства финансовые, которыми придется удерживать, политизировать такие очень важные социальные, ну, наверное, государственные законы не получится. Пускай громада примет решение. Если они говорят «да», мы точно готовы их принять, но это право громады, что и выписано в законе про добровільне об'єднання громад. А мы готовы.